Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, у нас люди радіють з того, що звільнили міністра так званої оборони, тобто агресії Московії Шойгу. Так, нібито це, ну, нам на користь. Я вважаю, що навпаки. Так, більш бездарнішого воєначальника, якщо його можна так назвати таким іменем, навряд чи можна знайти. Він ні за освітою, ні за, ну, скажімо так, власною сутністю ніякого відношення до армії не мав. Так. Єдине, що він мав, це, ну, добрі стосунки із Путіним. Так, можливо, із чоловіків це були найближчі стосунки. Ну і крім того, це все було зав'язано там на містиці. Так, в деяких людей стосунки із іншими людьми, ну, носять такий містичний характер і пов'язані із певними ритуалами. Так. Тому Путін там і товкся то на Алтаї, то в Тиві, то ще там в деяких місцях, де, ну, поширені шамани, так скажемо. Отже, навряд чи нам варто мати якісь надії на те, що після звільнення Шойгу ситуація на фронті поліпшиться. Немає, як на мене. Не знаю, може, хтось вважає, що буде краще, так, але враховуючи оті всі, ну, чинники, про які я вам сказав, і перш за все те, що ця людина, ну, взагалі нічого не розбиралася у військовій і воєнній справі, так, то, ну, його заступники все-таки мали якусь ну, освіту, закінчили військові училища, військові академії, щось там слухали. Так, напевно, чули вони і про військову географію, напевно, вони слухали і про стратегію, можливо, хтось із них і чув про геостратегію, що воно таке за звір такий страшний, і як його можна застосовувати. Тому що у нас звертають увагу переважно на наших солдатів. Це дійсно лицарі сармати, це так. Але, ну, от <laughs> дехто із наших блогерів і, ну, тих людей, які намагаються щось там коментувати в цьому сенсі, говорять, що, ну, якщо ви вважаєте, що там щось не так, наші солдати погано воюють, то йдіть туди, беріть зброю в руки і покажіть, як треба краще. Ну, це не запитання і не відповідь. Крім солдатів, є ще і керівники, так, командири. Є ті люди, які безпосередньо з ними разом. Я маю на увазі командирів взводів, там, рот, батальйонів. І велике значення мають керівники найвищого рангу, які, ну, опікуються стратегією, так, розвитку війни. І від них залежить дуже багато. Якщо солдат кидають в абсолютно провальні, так, заходи, наступи і так далі, і тому подібне, вже наперед, стратегічно провальні, то що вони можуть зробити? Тому не можна перекладати все на солдатів. Так. Треба пам'ятати і про керівництво. Тому я і говорю зараз про те, що не варто нам мати якісь сподівання на те, що звільнили Шойгу і ситуація покращиться.